План підготовки Чернігова до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років затвердив двадцять п'ятого травня виконавчий комітет міської ради. Цей документ містить перелік робіт, які належить виконати комунальним підприємствам Чернігова у найближчі чотири місяці: ремонти комунікацій, перевірка обладнання, закупівля матеріалів тощо.
Покрівлі, міжпанельні шви, мережі, двері, вікна, стандартний набор робіт, які виконують щорічно. Заготівля солі, піска та піщано-сольової суміші всіми підприємствами, в основному це ка те пе двадцять п'ять двадцять вісім, ну і невелику кількість заготовляють наші управителі та Зеленбуд. Також підготовка водоканала і з капітальних це реконструкція водопроводу по Любецької. Тобто ці роботи також будуть всі закінчені до початку опалювального сезону.
Ключовим завданням є також підготовка до майбутнього опалювального сезону.
Останніми тижнями в інформаційному просторі було декілька заяв від чиновників військових адміністрацій про якісь загрози там, зриву опалювального сезону в місті Чернігові. Це підігравала своїми політичними, я вважаю, заявами Технова. Я просив би їх утриматися і прошу зараз від таких заяв, бо це залякування мешканців міста. І мешканцям міста ми хочемо дати чіткий сигнал. Міська влада, всі профільні управління, комунальне підприємства працюють в плановому режимі і вже зараз в травні починають підготовку до опалювального сезону двадцять третього — двадцять четвертого року.
Наразі вже стартували гідравлічні випробування магістральних теплових мереж з метою виявити та полагодити слабкі місця у комунікаціях. Абоненти Чернігівської ТЕЦ, яку орендує фірма «Технова», при цьому залишаються без гарячого постачання. Через це міська рада звернулася до Де Бе Ер.
Я буду просити слідчих і правоохоронні органи вжити заходів, щоб привести орендаря до тями, до тями, і щоб все-таки він вирішив питання з надання чернігівцям послуги гарячої води, абонентам ТЕЦ. Тому що ми самі, я підкладаю до матеріалів, які я везу, декілька листів запрошень вже письмових на Технову, щоб їхній представник прийшов на загальноміські наради, на інші заходи, які пов'язані з роботою підприємства. Вони ці листи ігнорують і дзвінки наші ігнорують, просто не з'являються. Ми будемо тепер з ними спілкуватися через правоохоронні органи.
Згідно з планом, усі підготовчі роботи мають бути завершені до першого жовтня. За ходом їх виконання стежитиме оперативний штаб, до якого увійшли представники міської ради та керівники відповідних підприємств.